Павло Тичина. Душа моя, послухай! Душа моя, послухай, як яблуня в цвіту. Моє життя, кохана, мов срібнотканий сон. Життя моє — молитва всевладниці красі, горіння, розцвітання в огні квіток-думок. Я стежу за хмарками, ловлю їх світлий сум. Ах, серце ж те все в пісню чудову переллє! Як ніч розкриє книгу, я радо йду в свій храм, а в нім лиш зорі, зорі, а в нім поля, поля. Мов жрець, той жрець, послухай, молюсь, горю в огні, бо на душі, кохана, одне: люблю, люблю. Переможного миру вам!